Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Е, ну що, скажу так, що останніх два відео, а це е, перше, яке я записував про премії е, в нашому е, цьому відділі освіти Дрогобицькому. От, ну, не скажу, що розірвало, але досить непогано зайшло і бачу, що люди почали цікавитись і люди почали задавати питання, дзвонити, писати на дану тему. І відео приблизно набрало, ну, біля тринадцяти тисяч переглядів. Не знаю, скільки на Дрогінфо, бо не заходив, не дивився, але думаю, що нічим не менше. А от крайнє відео, яке я записував по питанню е, нашого бюджету Дрогобича, коли не пустили громадських активістів, коли е, муніципальна варта е, напала і друляла Романа Козачка, нашого побратима. Ну, це відео взагалі зайшло по повній програмі. Е, крім того, що на сторінці Torskyi_PRO там більше двадцяти трьох тисяч переглядів. Є певний вже прогрес у нас на Ютубі і на інших ресурсах інтернет. Але хочу сказати інше. Не так зайшло відео, не так громада відреагувала, як ті, про кого були записані ці відео, активізувались і замість того, щоб, ну, звинуватити мене в законному руслі і подати в суд на то, на наклеп, що я там щось неправильно сказав, чи подав, чи я викрутив якісь дані, от, вони йдуть по іншому методу. Мають пару ручних і цепних псів, які, ну, завжди, коли відео підгорає, у них там е- заходить людям, до мене починає дзвонити там одна, дві, три різні істоти, бо по-іншому не можу назвати. Ну, крім останнього телефонного дзвінка, ми з людиною поспілкувались, ніби у нас все рівно, е, людина зрозуміла що мою позицію, я зрозумів її, і, як то кажуть, будемо виправляти дану ситуацію е, іншим шляхом, мирним, як то кажуть. От. А там е, просто е, тварь, дура, мразь, е, е, в мою сторону, де ти, вибачте за слово, чергове сука, блядіна, ми зараз знайдемо, де ти є, ти дома, ми зараз під'їдемо, тобі пізда, ми тебе знайдемо, ми тебе вивеземо, все, ти, все, коротше, ну, давайте не буду говорити, я не буду говорити про То, що вони розказують там на, на ринку між підприємцями, між іншими е, людьми, що вони мене там в ліс вивозили, вибачте за слово, обсикали мене, і є відео, але просто вони то відео чекають там до виборів чи до чогось, вони його тоді пустять в ефір і це. Я скажу одне, друзі, я не заморочуюсь, всі ті матеріали в мене є записані, тому що ви знаєте, що ми живемо зараз в такий е, період, що е, можна спокійно записувати всі розмови. Ті розмови є, були записані на диск, написана заява і передана в відповідні органи. Але не місцеві дрогобицькі, тому що я бачу, я тут не можу е, добити з якоїсь правди, а я тепер передаю все прямо на Київ. І хай там розбирається, і хай виводять хто, що і як. З яких ай пі-адрес пишуть, мені погрожують, з яких номерів мені телефонують, погрожують, і хай розбираються. Отака, друзі, ситуація. А тепер е, хотів записати, так як я анонсував минулого разу, трошки поговорити далі по питанню е, наших комунальних підприємств. І основна проблема у нас, е, що ми не можемо зрозуміти, чи виконує, чи не виконує свої функції наші комунальні підприємства міста і хто ними реально управляє. Керівники, чи все-таки ними управляє міський голова Тарас Кучма, заставляє керівників, а керівники вже роблять або не роблять, виконують, не виконують свої безпосередні обов'язки. Одним з важливіших і близьких для мешканців аспектів діяльності міської влади є управління комунальними підприємствами. Для мешканців важливо отримувати від них якісні і недорогі послуги, а для міської ради якісно управляти ними і зменшувати корупційні ризики. На кінець нам потрібно зрозуміти, що власником ка пе всіх комунальних підприємств, друзі, є громада. Ви, ми, мешканці громади. Колись це був Друго, мешканці Дрогобича, Стебника, а зараз цілої територіальної громади. Ми є власниками тих комунальних підприємств, а не чиновників і особливо не міський голова. Так як він собі уявив, що він є одноосібним цар і Бог, і він управляє як приватним підприємством, де він є там власник. Він щось забувається, такого немає. Це є комунальне підприємство від того, що це є комунальне майно і комунальне підприємство. ка пе оперує значними коштами громади та створені на її майні і має здійснювати діяльність, спрямовану на задоволення потреб жителів. Натомість реальність діяльності комунальних підприємств Дрогобичі засвідчує, що вони е, залежать від волі та захцянок нашого сонцесяйного мера, який, ви бачите, ну, в нього залежно від настрою, як він приїде з відпочинку чи з якогось чергового турне, в нього настрій хороший, а коли приїжджає і дивиться, е, яке місто в розвалі, то видно, у нього якась депресія, і тоді починає е, всіх там пресувати. Адже Тарас Кучма призначає керівників комунальних підприємств на посади.
Тому що він їх призначив, вони йому винні, і е, вони йому підпорядковуються і виконують його всі вказівки. Повністю втрачено підзвітність їх не тільки депутатському корпусу, а що найважливіше, власнику, громаді. Вони не звітують перед вами ніколи. На сьогодні основні комунальні підприємства, які надають мешканцям е, нашої громади е, послуги, це є е, такі як водопостачання, теплопостачання, вивіз сміття і утримання будинків. Ну, звісно, що благоустрій, е, ну, міста е, оперують майном громади, е, е, ці, ці ж комунальні підприємства. Але я е, хочу нагадати вам, вже про це була стаття у мене, що вони оперують майном громади, вартість якого е, більше мільярда гривень. Не мільйона, не сто мільйонів, а більше мільярда. У мене про це вже була стаття, де я розписував, е, що входить туди і в цю цифру, і в цю суму. Уявіть собі, це є е, річний бюджет. А це тільки є у власності комунальних підприємств. Що відповідає обсягу річного бюджету, ну я вже це сказав. От, е, по, е, надає, за не завжди надані послуги по встановлених тарифах міською радою та ще щорічно отримують е, приблизно від п'яти до десяти мільйонів е, бюджетної дотації. Тобто, е, крім того, що в них є на мільярд майна і всього, їм ще постійно е, на сесії виділяють дотацію. Бо вони не можуть, е, всі вони прибуткові, але чомусь не можуть справитись, і в них завжди є якась дира. А от які завдання повинні виконувати комунальні підприємства, має визначити міська рада, формуючи їхні статути. А тут виникає логічне питання, для чого в місті процесом, наприклад, по збору е, та захороненню сміття, утримання сміттєзвалища згідно з статутами займаються аж три комунальних підприємства. Це є е, ка пе «Комунальник», ка пе «СМУ» і ка пе «Снятинський господар». До речі, що відносно недавно е, було е, ну, додано до комунальних підприємств і створене. Тобто це е, свідомо під е, схему сміттєзвалища було створене це е, комунальне підприємство. А для чого благоустрою міста в придачу до цих трьох е, комунальних підприємств займається ще ка пе «Управитель ЖО»? А все для того, щоб е, ви зрозуміли, е, в потрібних для влади випадках закидати туди бюджетні кошти і, що можливо, для корупційних діянь. Тобто Вони розпорошили одну і ту самий, один і той самий вид роботи на чотири комунальних підприємства. Там трошки кинули грошей, там кинули, там кинули, тими закрили то питання, тими то питання. І так, е, якщо людина сідає, щось починає розбирати з документами, ну там нереально. От, тому е, плодяться непотрібні структури, обов'язки яких дублюються. Тобто одні і ті самі підприємства практично з одним і тим самим статутом виконують одні і ті самі обов'язки, але у них на утриманні є е, працівники, які отримують зарплату, керівники, які отримують дуже велику зарплату. А роботи, як ми бачимо, не дуже видно, що вони якісь виконують. Аналіз засвідчує, що в статутах комунальних підприємств зазначено, що вони можуть займатися і зовсім е, цікавими майже е, для всіх комунальних підприємств видами діяльності, наприклад, такими як торгівлею продовольчими товарами. Наприклад, для чого комунальному підприємству в статуті торгівля е, продовольчими товарами, або будівництво доріг, або е, переробкою сільськогосподарської продукції, або реалізацією лікарських рослин і ряду інших е, непритаманних е, їм функцій. Тобто, бачите, вони вбили в статути все, що можна, для того, щоб на любій темі, на любій схемі можна було працювати і щось заробляти в тому. А саме головне, власник не, визнач... не визначив в статутах чіткої своєї компетенції за діяльністю підприємств. А у випадку взагалі з комунальним підприємством «Дрогобичводоканал» навіть не визначено підпорядкованості уповноваженому органу міської ради. Відсутня система фінансового планування. Уповноважений орган для цих комунальних підприємств в основному це є департамент міського господарства, який не затверджує річних фінансових планів ка пе і не контролює їх виконання, не визначає рівень рентабельності, а деякі комунальні підприємства не погоджують структуру управління та штатний розпис. Отака ситуація, друзі, твориться з цими підприємствами. В результаті керівники підприємства самі собі безконтрольні козарлюги в нашій Дрогобицькій О Т Г. У них одна проблема – необхідно знайти метод лояльного відношення до своїх дій з боку Кучми Тараса Ярославовича, який призначив їх на роботу та одноосібно оцінює їхню діяльність. Тому повністю відсутня підзвітність керівників комунальних підприємств не тільки власнику, громаді, але й депутатам. Тому що вони практично не виходять і не звітують. А якщо звітують, то десь там в студії один на один з ведучою записують відосик, відстріляли, якісь там е, конзьолка їм графіки намалював, і все, і вони тішуться, що це вже був звіт. А це не є звіт, це просто, ну, статистику вони нам подали, яку вони нам замилюють очі. Інколи на сайті публікуються лише звіти деяких ка пе про виконання фінплану, який на папері виконується. При цьому, що всі вони згідно з законодавством зобов'язані звітувати про фінансовий стан, про Сукупний дохід, статутний капітал і про рух грошових коштів, а це е, є, друзі, дуже важливо. Тут закрита зона і повністю секретна інформація. Такої інформації ви не отримуєте ніде. Навіть якщо подати запит, це дуже важко, аж через уповноваженого з прав людини можна щось добитись, а так і вам такі дані ніколи ніхто не дасть. Адже ми вже інформували громаду про оплату її коштом подарунків бухгалтерських фірм, послуг хитрих адвокатів та багато іншого. Тобто, крім того, що в штаті є працівники, вони ще підписують договори з різними приватниками, які дублюють послуги і за то їм перераховують шалені гроші. В результаті маємо постійно значні збитки в ка пе «Дрогобичводоканал», ка пе «Тепломережа» і взагалі дуже цікаво в ка пе «Управитель ЖО». А тут потрібен скрупульозний аналіз діяльності правоохоронців, тому що там, друзі, не початий для них край роботи є. Слід зазначити про хитру політику деяких комунальних підприємств, яка значно впливає на кожного мешканця. Так, виконком міської ради через свою нефаховість та повну лояльність до Тараса Кучми схвалив необґрунтовані тарифи на вивіз та захоронення сміття. І мешканці оплачують по тарифах, які е, були, е, коли ще сміття вивозили на Прикарпаття, на Франківщину, а не як зараз у Броницю. І результат, друзі, не забарився. Прибутковим стало комунальне підприємство ка пе «Комунальник», і ка пе «Снятинський господар» взагалі отримав прибуток один мільйон п'ятсот тисяч гривень. При виконанні доходів сім мільйонів шістсот тисяч гривень. <coughs> Це є прямим свідченням явно завищених тарифів. Так вони грабують громаду в військовий час. На сьогодні цинічно чути критику, до речі, ряду депутатів і попередньому, і в попередньому відео я розказував, що вже знов хайпожери з'явились і починають, які чотири чи п'ять років сиділи, їм не було нічого цікавого, а коли почались вибори, почали дуже сильно переживати за роботу комунальних підприємств і чому вони збиткові, і чому вони не звітують. Це все, друзі, від лукавого, це не є правда, це просто на носі вибори. Може, вже вистачить вашого дешевого піару, тому що люди вже на то не ведуться. Буду, друзі, закінчувати. І на закінчення скажу, що громада делегувала вам, вам і Кучмі, це до депутатів я звертаюсь, тільки управляти своїм майном. Закон передбачив обов'язки та повноваження для вас з цих питань. І виконуйте, будь ласка, свою функцію, а не піартесь і не готуйтесь до виборів.
А як виправити наявний стан е, е, в місті з такими комунальними при- підприємствами? Нашою громадською організацією «Три сили» е, вам вже було запропоновано. Ви всі отримали листи в свої парті- е, політичні сили, але ви не відреагували на то. Ви навіть не вийшли ніхто на контакт і не хочете жодної співпраці. Тобто вам є вигідно і вам так добре, коли е, такі безлад твориться в місті і комунальних підприємствах. За підсу- з підсумками року надамо повний аналіз діяльності комунальних підприємств і будемо ініціювати за підтримкою громадськості проведення публічного звіту як Тараса Кучми, так і керівників комунальних підприємств. Е, і відбуватись вони е, повинні будуть, я вже говорив в попередньому відео, не в залі е, будинку культури чи в сесійному залі міської ради, чи е, один на один е, з ведучою студії, а для е, в кожному дворі, де були виборчі дільниці, де є люди, які обирали вас, міського голову і депутатів по кожному мікрорайону. Для цього є всі можливості, а не, е, і зараз немає ні ковіду, і розказувати про те, що повітряна тривога чи щось. А це не є проблема. Загуділа сирена, всі пішли в сховище, тому що ви обладнали в кожному мікрорайоні бомбосховище, виділили з цього мільярди гривень, як ви, ну, любите говорити, піаритись. Отака, <clears throat> друзі, ситуація. Е, Внизу додаю реквізити Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими зі Стебника». Е, Допомагаємо донатити і збирати кошти на F P V-дрони, на репстанції. Допомагаємо хлопцям мочити підарів там е, на фронті, а ми будемо мочити наших місцевих підарів. Переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Все буде у нас добре. Слава Україні і до нових зустрічей.